Вже більше місяця тому вийшло перше офіційне відео AION два, і дійсно, з одного боку, AION повертається. І цього разу не просто з оновленням, а з повноцінним продовженням. А з іншого боку, в мене є питання, як і в інших фанатів жанру, чи дійсно ця гра зможе повторити успіх і повернути ті яскраві та приємні почуття, які в багатьох з нас були п'ятнадцять років назад, коли грали в оригінал. У цьому відео я зібрав усе, що на сьогодні відомо про AION два. Це офіційні трейлери, коментарі розробників, реакції гравців, геймплейні демонстрації, інтерв'ю про світ гри, бойову систему і багато чого. Давайте зазирнемо за лаштунки розробки, спробуємо розібратися, а чим AION два буде відрізнятися від попередника і чи має шанс на успіх у сучасному світі MMORPG. Щоб зрозуміти, чому AION два викликає стільки інтересу, варто згадати, з чого все почалось. У далекому дві тисячі восьмому році, коли більшість MMORPG все ще стояли на землі, AION The Tower of Eternity від NCSoft дозволив гравцям злетіти. Буквально. Це була гра, що поєднала масштабні пі ві і рейди, динамічні пі ві пі та епічні битви в небі. Візуально гра вражала завдяки CryEngine. Вона виглядала неймовірно для свого часу, а система польоту та бою у повітрі зробила AION унікальним серед інших MMORPG. Я пам'ятаю, який кайф було дивитися перші трейлери і мріяти, що ось буде нова онлайнова гра, яка краща за Lineage та WoW. І вже у дві тисячі дев'ятому році AION вийшов на західному ринку, не дивлячись на сильну конкуренцію, він зібрав мільйони фанатів по всьому світу. AION славився глибоким кастомайзом персонажа. Ти міг буквально зліпити героя будь-якої зовнішності і розміру. А ключовою особливістю гри став політ. Не як звичайна механіка переміщення, а як повноцінна частина бою. Битви в небі виглядали епічно, а контроль над персонажем у повітрі вимагав справжньої майстерності. Після релізу у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках гра отримала десятки оновлень, доповнень, а в деяких країнах, зокрема в Кореї, AION і досі має активну фанбазу. Після багатьох років тиші NCSoft нарешті порушили мовчання. AION два був анонсований ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і спершу NCSoft чітко позиціонували гру як мобільну MMORPG, що мала стати приквелом до оригінального AION. Але пройшло ще сім років, і ось тридцятого Травня дві тисячі двадцять п'ятого року світ побачив перший офіційний трейлер AION два, але вже на П К. І це був справжній вибух для фанатів. Розробники від самого початку заявили, що це не ремейк і навіть не пряме продовження. Це новий погляд на всесвіт AION, нові герої, нові історії, нова епоха. Перших кадрів AION два виглядає вражаюче. Unreal Engine п'ять, детальні персонажі, масштабні локації, польоти, бойова система, яка здається більш динамічною і адаптованою до сучасного гравця. Проте все це поки що лише на трейлерах. І саме тут починається зона запитань і сумнівів. По-перше, багато кадрів у відео – це постановочна сценка, а не чистий геймплей. Є окремі фрагменти з боєм, але повноцінної демонстрації інтерфейсу, взаємодії зі світом чи P V P ми ще не бачили. По-друге, розробники досі не показали повної системи класів, кастомізації чи ролей у групі. У трейлері ми бачимо щось схоже на танків, лучників, магів, але немає конкретики. По-третє, є побоювання щодо мобільної версії. AION два – це кросплатформена гра для мобільних і П К. І досвід показує, що коли M M O розробляється одразу для всього, часто страждає глибина механік. Вже на сьогоднішній день є побоювання, що гра може перетворитися на черговий грінд із автобоєм з мінімум складності, але максимум мікротранзакцій. У відео AION два ми нарешті побачили перші геймплейні сцени, і бойова система виглядає в принципі динамічно. Перші персонажі використовують комбінації навичок, ми бачимо ефекти, які явно розраховані на візуальний вау-ефект. Але чи буде це справжня екшн M M O R P G, чи нас чекає вже target lock із автонаведенням, цього поки не підтвердили. У кількох сценах видно натяки на уникання ударів вручну, перекати, анімації відскоку. Ще один важливий момент – це бойові польоти. Це фішка, яка зробила AION особливою в дві тисячі восьмому році. Проте досі не зрозуміло, чи буде обмеження за часом польоту, чи можна літати у P V P. Геймплей виглядає красиво, але багато деталей все ще під завісою таємниці і викликає водночас надію і тривогу. Під час офіційної презентації та в інтерв'ю команда NCSoft заявила, що AION два стане переосмисленням оригіналу з сучасними технологіями та підходами. Вони кажуть, що
Ми хочемо повернути атмосферу AION, яку ви пам'ятаєте, але з технологіями нового покоління. Це не ремейк, це еволюція.
Розробники обіцяють повністю відкритий світ без завантажень. Гравець зможе вільно досліджувати Атрею у будь-який момент. І це дійсно можна зробити на Unreal Engine п'ять. Обіцяють вільний політ і повноцінні повітряні бої. Механіка польоту буде повертатися і не лише для переміщення, а як важлива частина бойової системи. Повітряні P V P, схватки та маневри.
Масштабні P V P P V E сценарії обіцяють великі сутички між фракціями з участю N P C, рейдами, захопленням територій і ворожих баз. Обіцяють динамічний світ, що змінюється день-ніч, погода, події на мапі, які впливають на баланс сил. Світ AION два буде живим і реагуватиме на дії гравців. Система класів із гнучкою побудовою. У грі буде вісім добре знайомих класів із оригінального AION, але є важливий нюанс. Тут не клас вже буде диктувати ваш стиль гри, а ваші навички, позиціонування і тактика. Бойова система, за обіцянками розробників, буде більш гнучкою, але в рамках певного класу. Тобто ми отримаємо більше свободи в бою, але користуватися будемо конкретним типом зброї даного класу. Розробники також обіцяють покращену кастомізацію, більше опцій для створення персонажа, налаштування екіпірування, зовнішності та навіть ефектів навичок. І тут привіт гламурним нарядам, котячим вушкам, все це, мабуть, ще більше, ніж в оригіналі буде. Далі очікується кросплатформеність. AION два буде доступний на мобільних пристроях і П К з можливістю використовувати один аккаунт на всіх платформах. Ще уточнюється, чи буде автобій з мінімальним його використанням. Розробники натякають, що бойова система буде максимально ручною, щоб зберегти відчуття контролю, як у класичних MMORPG. На відео бачимо і маунтів. Розробники підтвердили, що маунтів можна буде отримати, збираючи спеціальні фрагменти, які випадають із монстрів у відкритому світі. Команда показала, що маунти можуть літати, вони інтегровані в систему безшовного польоту. Разом з можливістю возити гравців поміж локацій. Також обіцяють, що деякі маунти матимуть активні здібності і можуть використовуватись під час бою. Відразу після виходу перших геймплейних роликів AION два на Reddit гравці поділилися на два табори. Одні зраділи поверненню знайомого всесвіту, а інші не приховували розчарування і недовіру. Найчастіше писали про загальну недовіру до проекту, що гра може бути успішною, і не вірять, що в ній будуть виконані всі обіцянки розробників. Підняли і питання про мобільність гри, і через орієнтацію на мобільні платформи ігрові механіки можуть виглядати спрощеними. Може бути багато автоматизації, автобій, мінімальна потреба у складних діях гравця. Це суперечить очікуванням фанатів, які любили глибокий і складний бойовий процес першої частини. Цитую коментар одного з гравців на Reddit.
Так, я бачив пряму трансляцію, суть залишається незмінною. NCSoft майстер у тому, щоб зіпсувати хороші речі.
Мене турбує кілька моментів, зокрема план перенести гру на мобільні пристрої, що означає зменшення кількості навичок. AION – це набір навичок, які ви використовуєте тактично. Якщо буде мобільна версія, то очікуйте вісім-десять навичок на клас, які ви будете активно використовувати. Загалом я чекаю на реальні кадри бою з видимим інтерфейсом. Після цього я зможу краще оцінити AION два.
І тут знову виділяються два табори гравців. Одні хочуть піаніно із скілів, щоб тактично маневрувати в різних ситуаціях. Інші ж бажають більш казуальної гри з мінімальним набором вмінь і приводять приклади такої гри, як New World. Це гарний приклад проекту, в який вже ніхто, мабуть, і не грає майже, так? Також гравці бояться, що AION два перетвориться на типову мобільну гру з агресивними мікротранзакціями і моделлю Pay to Win. Через відсутність чіткої інформації про монетизацію виникає багато сумнівів, чи збережеться баланс і чи не доведеться купувати переваги за гроші. Друзі, напишіть в коментарі під відео, що ви думаєте про цю гру і чи будете ви грати в AION два. І напишіть під відео знизу, які спогади у вас були, коли ви грали в AION. Давайте подискутуємо і дамо волю своїм думкам внизу під відео. AION два – це амбіційний проект, який обіцяє повернути легендарний світ Реї з новим сюжетом, сучасною графікою та свіжим підходом до бойової системи. Розробники прагнуть поєднати класичні елементи з новими механіками, зробити гру кросплатформеною та більш доступною. Проте перші враження від відео і реакції спільноти показують, що далеко не всі фанати готові прийняти зміни. Основні побоювання пов'язані з мобільною орієнтацією гри, спрощенням геймплею та потенційною монетизацією. Багато хто сумнівається, що AION два зможе повторити глибину і атмосферу оригіналу. Але давайте поглянемо на очевидні факти. NCSoft ось нещодавно провалилися з Throne and Liberty, і в них є ще одна спроба піднятися з колін. Е, ні, мабуть, дві спроби, тому що вони ще анонсували розробку Lineage три. Конференція розробників відбувалася під закритими дверима, щоб не було ніяких зайвих витоків інформації. І ми маємо лише один геймплейний ролик, який не розкриває всього потенціалу гри. Багато красивої картинки, пейзажів, персонажів і мало геймплейних елементів. Тобто маємо факт жорстокої закритості зі сторони розробників. І дуже б не хотілося, щоб розробники за основу взяли базу і механіки Throne and Liberty, поміняли візуал і видали це як за іншу гру.
Але давайте поки не будемо хоронити передчасно проект, який ще на стадії розробки, і в NCSoft є час врахувати фідбек гравців. Було б чудово, якщо б вони взяли весь негативний досвід від Throne and Liberty і зробили по-справжньому гідне продовження оригіналу, щоб повернути назад свою фанатську базу. Вихід гри запланований на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо не перенесуть, і це вже відбудеться дуже скоро. Ми будемо уважно стежити за новинами і обов'язково розповімо про всі подробиці. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, попереду ще буде дуже багато цікавого. З вами був Player Knows. До зустрічі!